Доброго дня, діти! Вітаю вас! Мене звуть Валянська Інна Альбертівна. Я керівник хореографічного гуртка «Діти світла». Починаємо онлайн заняття. Тема сьогоднішнього заняття – вивчення, продовження вивчення нових танцювальних елементів до нашого танцю естрадного напрямку, який має робочу назву «Веселка». Ми сьогодні будемо вчити нові, нові рухи. Зараз я вам у комплексі все покажу, а потім пошагово будемо розбирати. І так, дивіться, що ми робимо. Ноги у нас відкриті, і ми зараз будемо робити на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Ось так, дуже легко, весело і по-танцювальному. І так, що ми робимо? Беремо два кулачки. Стаємо ми рівненько, спинка в нас рівненька, на обличчі посмішка, а шийка в нас відкрита, спинка рівнесенька. І ми коли зараз будемо робити оцей рух вправо-вліво, ми будемо допомагати ногами, правою ногою, потім лівою, рукою допомагати будемо, і голова у нас буде реагувати на оці наші вправи. Дивіться, ручку ми зараз ось так, коли будемо робити, ручка у нас буде ось тут от біля, біля стегон стояти з кулачком. Тут кулачок буде працювати, допомагати, бачите, крутити нам ногу і руку. І коли ми це крутимо, наша голова вже автоматично нахиляється в ту сторону, в яку ми робимо вправу. І раз, два, підскок, бачите? Скок, скок. В ту сторону. Дуже широ, не відкривайте ноги, бо це не дуже гарно буде у танці. І так, трішечки і прик, прик, і зупинилися. От ми на цю ногу зупинилися і йдемо на цю ногу, на ліву. І рука ліва в нас біля стегон з правої сторони. Ця ручка допомагає. Скок, скок. Дуже плавно, дуже повільно. Тут нема різких двіж... таких рухів. Раз, два. Бачите, голова? Голова зараз сюди. Раз, два. Ми просто отак танцювально підскакуємо, стрибки такі. Пам'ятаєте, в нас була, була така е, тема, ми вчили тільки танцювальні стрибки. Вони дуже різноманітні, тому ви вже це знаєте. І так, ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки ставимо на пояс і робимо коло вісім рахунків. Раз, два, вокруг себе. І сім, вісім. І стали ось так рівнесенько. Ще разочок зупинилися ми на лівій ногі.
Руки, коли ми починаємо коло робити, пригаємо вокруг себе і е, руки вже в нас на талії. І раз голова, да, у нас дивиться на глядача. І поїхали. Раз, два, три, чотири. Голова, сім, вісім. Є. Далі ці руки беремо у замочок. Вивертний. Не до себе замочок, а ось так. І будемо відкривати праву ніжку і робити нахили аеробічні. Да, у нас є аеробіка, ще танцювальна, спортивна. Ми ще будемо робити танцювальну аеробіку. Танцюємо. Раз. Дві ноги в нас підтягнуті, голова дивиться на глядача. І ручки наші. Раз, два, три, чотири. Є, да? Далі ліву ногу. Ми ось так на нахилі стоїмо. Ліву ногу до себе, ось присіли. І скрізь себе долоні ось так. От, відкриваємо руки і присіли. Дякую, кажемо. Дякую, да? Зараз я стану сюди. Так, ще разочок. Ми побігли коло себе, да? Є коло зробили. І зразу наші руки і права нога працює. Раз, два, три, чотири. Так, тут широкий шаг, бо тут треба показати наш такий малесенький полушпагат, такий наклон. І присіли. Раз, ручки. Раз, як квіточка розцвіла, і головою, і сюди. Це все рахунки в нас. Давайте. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, тут я дуже повільно роблю, бо у нас така музичка буде, де а, музика така дитяча, весела, танцювальна, але хочеться якось а, іменно оці от вправи якось так виділити. І ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Давайте спочатку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Голова. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі будемо відкривати праву ногу і струшувати, як я кажу, як я говорю, струшувати пиль зі свого плеча. От ми зупинилися ось так, да, стали і відкриваємо праву, праву ногу, рука стоїть тут, права на стегнах, і ліва рука що робить? І голова. Голова дивиться на плече. Раз, два.
Бачите, ми качаємося ногами, стегна наші працюють. І раз, два, ручку. Прям струсили, струсили. І на другу сторону. Струсили, струсили. Колін нема, коліна всі рівненькі, не отак не згинаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Загалом все тоді. Поїхали. Я далі стану, щоб мені більше місця було. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зупинилися. Поки для вас достатньо на сьогодні. Ще разочок закріпимо. Я хочу разом з вами протанцювати ось цей такий кусочок маленький. Так, напряглися, посмішка є. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися. Так, віддихаємо. Дихаємо. Повільно, спокійно. Стали. Ще разок беремо носом і видихаємо. О, дуже добре. Є. Ну що ж, діточки мої, на цьому кінець е, заняття. Заняття закінчено. Я е, сподіваюся, що ви перед дзеркалом е, получите дуже велике задоволення, бо е, дійсно гарнюсінький танчик такий виходить, е, веселенький. Е, вам бажаю, як завжди, міцного здоров'я, гарного апетиту і ось такого класного настрою. Батькам вітання і до нових зустрічей. Bye-bye!